Вітаю вас, любі малята! З давніх давен українці вважають надзвичайно гостинним народом. У народі кажуть: гість у дім, радість в нім. Усі, хто приходить до нас добром, ми вітаємо хлібом і сіллю. Українські звичаї веліли, щоб гість, зайшовши на подвір'я, обов'язково, хоча б на хвилинку зайшов до хати. Гостя садили на найкраще місце і запрошували до столу. Дітки, а чи ви любите приймати гостей та самі ходити в гості? А як ви вважаєте, для чого люди ходять один до одного в гості? Так, приємно зустрітися з друзями, порозмовляти, обмінятися новинами, поділитися радістю і просто разом провести час. А зараз я пропоную вам послухати вірш Анатолія Костецького «У гостях». У Віті день народження, ми всі туди запрошені. Увечері о шостій прийшли до нього гості. Нам одчинила двері мала сестричка Віті і зразу запитала, хто ноги з вас не витер? У нас килим не для того, аби його бруднити. Ану, біля порога знімайте черевики. Та подарунки зразу давайте, я сховаю. Та кришталеву вазу не скиньте, я вас знаю. Ви думаєте просто отак ходити в гості, а це наука справжня, відповідальна справа. Тож меблі у вітальні не мацайте руками і пальцями на стінах не мажте, будуть плями. І ще сестричка Віті хотіла говорити, та ми її не слухали, таке не варто слухати. Ми від її гостинності побігли геть щодуху, бо й справді, ох, як непросто отак ходити в гості. Дітки, чи можемо ми назвати сестричку Віті гостинною? Ні, вона зовсім була не гостинною. Вона з порогу почала робити зауваження гостям та звинувачувати їх в тому, чого вони ще не зробили. А щоб не бути такими, як сестричка Віті, треба знати деякі правила гостинності. А що це за правила, я вам зараз розкажу. Якщо ти запросив до себе додому друзів, не шкодуй для них уваги, часу та іграшок. Щоб вони не сумували, потрібно попередньо продумати, як їх розважити. Обов'язково треба пригостити своїх гостей чаєм зі смаколиками. І не забудь подякувати гостям за те, що вони прийшли та з тобою провели час.
А як же треба себе правильно поводити, якщо ви прийшли в гості до своїх друзів? Перш ніж завітати до когось в гості, треба попередити про це завчасно. І якщо тебе запросили на певну годину, намагайся не запізнюватись. Якщо тебе запросили на свято, не забудь про подарунки, сюрпризи та добрі побажання. І не забудь себе гарно поводити як у грі з друзями, так і за столом. І обов'язково подякуй за гостинність та пригощання.